Перше був СОС, коли застосований.
Тисяча дев'ятсот дев'ятий,
Так, пластикове, пластикове вікно, коли було перше.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий,
Фідель Кастро прийшов до влади на Кубі.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий,
Так, незалежність В'єтнаму.
е, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий.
А, запуск е, телескопу Хаббл.
Е, Ще раз, будь ласка.
Запуск телескопу Хаббл.
Е, тисяча дев'ятсот дев'яностий,
Так. А, коли було доказано велика теорема Ферма?
Е, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. Ой, е, д- дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто п'ятий.
П'ятий. Відкриття протону.
Е, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий,
Незалежність Замбії.
е, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий,
Перша людина на Луні.
е, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий,
Так. Коли у нас Ен Бі ей з'явилося?
тисяча дев'ятсот сорок шостий,
Коли у нас було винахід нановуглецеві нанотрубки?
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший,
Клонування Долі.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий,
Перша церемонія нагородження Оскар.
е, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий,
Так. Перший супутник зв'язку джі пі ес запущений.
тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий,
У пустині Сахара було тридцять хвилин снігу.
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий,
Так, перший надзвуковий політ у нас.
тисяча дев'ятсот сорок сьомий,
Так, незалежність Боснії та Герцеговини.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другий,
Найбільший збій в історії інтернет.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий,
Початок Другої світової.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий,
Коли з'явився Тетріс.
тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий,
Коли у нас було відкриття Бранденбурзьких воріт.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий,
Так, незалежність Еритреї.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій,
Заснована компанія Google.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий,
Гаваї отримали статус території США.
тисяча дев'ятсотий,
Коли НАТО з'явилося?
тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий,
Найкрупніша бактерія у світі.
е, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий,
І незалежність Палау.
е, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий.